Команда ці першого тайму навіть вийти вперед.
18 секунд. Михайлиш на пас, Гриб тут. Близнюк назад.
Залу. Інколи полягає у цьому лоск цієї гри. Мене звати Володимир Дидик, ще раз представлюся вам. Поруч зі мною Ярема Чуйк. Тримає і колектив Київзенерія 2 Меркурій загалом.
Справді погоджуюся.
Штурму, яким був попередній ігровий день.
Буде ще один для команди Мостиська.
І колектив. Відбудеться матч екстраліговий. Команда InIT Львів зіграє із представниками команди Боднар. Пробиває Боднар, блокується його постріл захисниками команди Мостиська. На підбирання Артем Близнюк. І Гричук, зокрема, і колектив Енергія 2 Меркурій.
Час.
Гричук. Серняк просувається вперед. Ну і я тобі хочу звернути увагу одразу ж, дивись, 5 команд.
Я залишаю вас зараз з Володимиром Дидиком, спускаюся донизу, щоб покликати на флеш-інтерв'ю
Близнюк, Боднар.
представників команди Мостиська і Ківс. Я думаю, це буде Станкевич і Шагало. Ну і також вже після них також поспілкується Володимир Дидик.
Та у нас фінал цього протистояння 3-2. Дуже і дуже непроста перемога для ФК Мостиська. Дякуємо командам за це протистояння. Гру судять арбітри Роман Гера та Петро Сітик. Обидва з міста Львова. Момент, який 2-2 зіграли у Номас та Штурм. Момент зараз! Забиває Лозинський. 3-0. 3-0. І це вже... Ну, це вже більше схоже на те, що Бандерштадт сьогодні.
Своєї перемоги. Перемога, яка може стати Бандерштадт. Удар по воротах, такий хороший, такий от дзвінкий, що називається. Перехоплення. Садовий. Невдала передача. Мельниченко. Літовченко вздовж лінії воріт віддавав цю тут. Що? Логовенко. Подивіться, яка хороша атака зараз. 2-0, по суті, виходять. Семеряк не забив. Семеряк. Можемо вже вітати Бандерштадт із перемогою у цій дуелі. Штурм забиває все-таки м'яч престижу. Назарій Боровський відзначається голом у цій ситуації. І рахунок у нас 1-3. Два м'ячі від Семеряка та гол Лозинського приносять звитягу колективу із Новояворівська. Дякуємо вам за те, що переглянули разом із нами це протистояння. Чекаємо наступного. Зокрема,